П'ята, 2013 рік. Бачите, вони фактично по 12 рік йшли, ну це 13. 1,6 77 кВт. Автоматична коробка передач. Автомат, пригнана з Швейцарії, стан нового авто. Контактний номер 068 022 73 46. Вартість автомобіля 9500. Шкода Superb в універсалі, 11 рік, 2-літровий двигун, автоматична коробка передач, вартість 10 600. Привезена з Швейцарії з пробігом 229 тисяч. Контактний номер 068 022 73 46. Ось такий швейцарський автомобіль. Superb в седані, 2012 рік, з пробігом 240 тисяч, з 2-літровим дизельним двигуном, з автоматичною коробкою шестиступінчатою. Вартість 13 950. Контактний номер 067 460 75 55. Nissan Sentra 1,8 бензин, 169 тисяч пробігу, 2014 рік. Вартість 8 тисяч. Контактний номер 099 284 75 33. Nissan Sentra. Гольф в універсалі 2011 рік з 2-літровим дизельним двигуном 103 кВт. Свіжо пригнаний за ціною 8600. ДСГ коробка, 6-ступінчатий автомат. Номер телефону 050 98 52 046. 247 тисяч пробігу. Універсалі з автоматичною коробкою передач, 16 рік, 1,6, 81 кВт, потужніший двигун, 175 тисяч пробігу за ціною 11 300. Привезено з Швейцарії. Контактний номер 050 98 52 046. Шкода А7 в універсалі. Ось так виглядає. Продається свіжо пригнана з автоматичною коробкою передач 2008 року з 1,4 бензиновим двигуном, без підкрасів. Пробігу 176 тисяч. Вартість 7400. Контактний номер 067 948 06 03. Ось так цей автомобіль виглядає.
Стан, бачиш, сідушки, бачиш, кнопочки, ніде не царапинки, ніде не задьорчика, не подьорчика, таке все. Стан новий.
Кого зацікавив автомобіль, телефонуємо до власника.
2011 рік за ціною 8999. Автомат, коробка, шкіряний салон. 2.0 бензин, 183 тисячі пробіг оригінал. Контактний номер 067 382 20 42. Супер Б в універсалі, 10 рік з 2-літровим двигуном та автоматичною коробкою передач. Вартість 10 тисяч. Контактний номер 093 88 34 883. 125 кВт. Passat Alltrack з автоматичною коробкою передач, з 2-літровим дизельним двигуном за ціною 14 900. 188 тисяч пробігу. Контактний номер 095 617 305. Шкода А5 в універсалі, 11 рік, з автоматичною коробкою передач, 7900. Контактний номер 050 92 480 44. Свіжо пригнана Швейцарії. Отак виглядає Шкода. Сьома. 2019 рік з автоматичною коробкою передач, з 2-літровим дизельним двигуном за ціною 17 400. Контактний номер 093 87 03 777. 2019 рік, 215 тисяч пробігу, 1,6 об'єм двигуна, Volkswagen Golf 7, сервісна історія. За ціною 15 999, 19 рік з автоматичною коробкою передач. Контактний номер 093 870 37 77. Volkswagen Passat з 2-літровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач. Ось так він виглядає. Ось така комплектація автомобіля. І вартість 14 300. Контактний номер 098 960 05 20. Запитувати Віктора. Б8, 2017 рік з 2-літровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач за ціною 14 800. Контактний номер 098 96 20 500.
2020-2021 рік. Тільки з аукціону за ціною 21 200 з автоматичною коробкою передач. Контактний номер 067 631 12 858. 192 тисячі пробігу. В універсалі з автоматичною коробкою передач, 2010 рік, за ціною 7800. Контактний номер 095 753 90 50. Октавія А7 Ліфтбек в чорному кольорі. 1,8 бензин, 137 кВт, 17 рік, автоматична коробка передач. Вартість 18 500. Контактний номер 096 69 77 77 6. Mercedes S200 з автоматичною коробкою передач з 1,8 бензиновим двигуном. 257 тисяч пробіга. За ціною 9100. Контактний номер 050 98 32 904. 257 тисяч пробігу. Lancer 2009 року з 1,8 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, 216 тисяч пробігу. Привезений з Швейцарії за ціною 8500. Контактний номер 050 983 29 04. 3 2006 року з 2-літровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач за ціною 8500. Контактний номер 050 806 36 28. Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Знову у нас свіже надходження. Це Ford Focus 2017 року. Свіжо пригнаний. Не просто пригнаний, а розмитнений та поставлений на постійний облік. Як всі знають, що першим ділом, як поставити автомобіль з-за кордону, йде перша постановка, а перша постановка завжди дорожча, тому що платиться пенсійний фонд. А коли перереєстрація з одної особи на іншу особу, це, скажімо так, коштує 800 гривень, якщо взяти талончик в сервісному центрі. На даний час автомобіль розмитнений та поставлений на постійний облік. Заведений двигун, 181 тисяча ріднього пробігу. Ніяких нарікань по двигуну немає. Ніде нічого не капає, ніде нічого не грюкає, не стукає. Саме такі автомобілі, як багато людей шукають. Коштує цей автомобіль 9 тисяч. На легкосплавних дисках. 17 рік.
Далі. Електрозеркала, електропідйомники, мультикермо, автоматична коробка передач, мультимедіа, кондиціонер, бортовий комп'ютер, сидіння в чудовому стані, мікроліфт сидінь, також зад акуратненький, світленький потолочок, рівненький, ціленький, висока посадка, акуратне багажне відділення. І автомобіль повністю укомплектований. Запасне колеса, домкрат, вогнегасник, все в автомобілі є. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Можливий продаж автомобіля в кредит, лізинг. Можливі різноманітні варіанти обміну. Коштує автомобіль 9 тисяч. 2017 рік. Свіжо пригнаний, розмитнений та поставлений на постійний облік. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 067 360 98 73. Є постійно різноманітні автомобілі.